Світ прекрасний навколо тебе.
Бачиш, річка у лузі тече.
Чуєш, пісня пташина бринить.
Знаєш, життя у лузі кипить.
Хочеш у казку потрапити ти?
То завітай у наші
Луки!
Луки мого дитинства.
Немає тут злочинства.
Немає там війни.
Цвіркочуть цвіркуни.
Лелека, як пава походжає, поживу для себе шукає.
Лягаю в мій лист і вже уявляю, в блакитному небі на хмарах літаю.
Якщо не пас корів на пасовищі,
Ти втратив багато чого у дитинстві.
Якщо ти ніколи не був у луках,
І не купався в болехівських річках,
Запрошуємо у дитинство босоноге.
І з нами на різні стежини дороги,
де флора і фауна усіх здивує.
Прислухайтесь, бо вас природа чує.
Тут пахне ромашка та конюшина.
Мандруємо в луки, там кожен
Щаслива дитина!
Добрий день і добрий день, моя Україно!
Сьогодні в природу всі йдемо на гостину.
Українську природу ми знов представляємо.
І берегти її
Закликаємо ми!
Амбітні,
Юні!
Енергійні!
Захисники природи традиційні.
Новатори усіх екопропозицій.
Розкажемо про луки із різних позицій.
Лук, моя стежка в дитинство лук, це природи таїнство лук, запах свіжого сіна лук, мирна сонячна днина лук, тут вологи помірно лук, і тваринам всім вільно лук, екозона комфорту лук, джерело натюрморту лук.
У наших руках грудочка рідної землі.
Вона оспівана поетами.
Вона змальована художниками.
Вона має магічні властивості.
Це зв'язок із батьківщиною, з рідною землею.
А чи знали ви, що це не просто земля?
Це славозвісний чорнозем, яким славиться наша Україна.
Яким Цю родючу землю вивозять за кордон.
І найбільше її у луках.
Так, саме в тих зонах, де ростуть дикорослі трав'янисті рослини та живуть невеликі за розмірами тварини.
Саме в тих зонах, де найбільший запас деревини, котра захищає ґрунт від винищення та руйнування.
Саме в тих зонах, які чудово справляються із збереженням вологи у землі під час е, Довгої відсутності дощів.
Тобто там, де занадто волого для пустель і занадто сухо для лісів.
Саме в тих зонах, де поверхневий шар ґрунту вкритий зеленню, здатний захищати від ерозії, води та вітру.
Який унікальний наш чорнозем!
Джерело щедрості, багатства та заможності працьовитих українців. Десь більше сотні трав та квітів дає земля, що у луках, найбільш родючий ґрунт на світі, людино, у твоїх руках. Екосистеми розмаїття ти можеш знищити умить. До двадцять другого століття ти клімат зміниш вже навік. Чорнозем український у наших руках, чорнозем родючий залишиться у снах. Може бути в мріях, людино, схаменись! Маєш підлі плани, просто зупинись!
А чи знаєте ви, що ми можемо втратити наше багатство, наш чорнозем, якщо не будемо охороняти луки нашого дитинства?
Якщо ми зуміємо зберегти луки, то втратимо розмаїття травної екосистеми, а значить, перетворимо місцевість на пустелю.
А у луках мого дитинства близько ста видів рослин на один квадратний метр.
Вони ж охороняють землю від перегріву, оскільки луки добре відбивають сонячні промені.
Будь-які негативні зміни луків призведуть до змін у кліматі.
А він у нас і так занадто змінений.
Підвищення температури призвело до міграції багатьох видів рослин.
В луках живуть хижі та травоїдні тварини.
Цей харчовий ланцюжок рятує людство від сказу, туляремії, сальмонельозу.
Це забезпечення рівноваги світу.
А ви знали, що не тільки ліси, але й луки сприяють регуляції повітря у навколишньому середовищі?
Контролюють вологість та акумуляцію пилу.
Уявіть!
Замість луків – пустеля.
Замість ста видів рослин – суцільний пісок.
Хворі тварини,
Відсутність вологи.
Чи таким ви хочете бачити наші луки?
Ні і ні!
Якщо ви переймаєтесь проблемами збереження луків, то цей відеоролик для вас.
Так, з чого б мені почати? Як вдалий бізнес відкрити?
Родом я із цього села, та не болить у мене голова. В дитинстві тих корів я пас, тепер, пардон, у цьому пас. Мені, мені не треба молоко, у супермаркетах повно його. Тут землі, тут угіддя, тут луки. Аго, допоможете мені, земляки?
Що накажете господарю робити? Як зуміли ви цю землю всі скупити?
Хм. Пасовищ не буде, боровка ростиме усюди.
А з різнотрав'ям що будемо робити? Може, покосити та й спалити?
Так, так, а ти у бізнесі мастак. Розорати всі луки у заплавах нашої ріки.
А перепілок куди діти? Може, в клітки їх посадити? Нехай яйця нам несуть, кажуть, не на базарі добре йдуть.
Так, так, а ти у бізнесі мастак.
Е, пропоную мою колекцію метеликів спіймати і за кордон їх відіслати. Зайців всіх-всіх перебити і шашлик смачний зробити.
Так, так, а ти у бізнесі мастак. Тепер у мене своя справа. Тепер поїду на Багами. Корів в селі усіх за безцінь я скуплю, бо пасовища прокроплю. Від тарганів, від бур'янів зроблю я рай на рідній землі.
Нехай люди лежать у тіні, а не біжать у спеку до сіна. Нехай купляють в аптеці препарати, досить ті трави у луках збирати.
Домовились. Веди мене в луг, я знаю, що робити. Катаю асфальт, я дикий всіх світ, тому розорю луги. Я роботу культурну всім дам. Мій луг, подивись, веди мене в луг, я знаю, що робити. Там бабки шалені, там лути розкіш, тому скуповую землю, а дику природу даремно, мій луг, ти станеш моїм. Моїм.
Бачив сни, чи реальність така, поясни, де зима, де весна розора, заробляєш тобі І не знаєш, Флора я чи не я, а нас нищили стільки, скільки можна, природа матінка була заможна, біду накликали, провокували війни, сили верніть же нам, верніть нам сили, нам.
Позачиняли у клітку дикі тварини. Вони не приносять користі людині.
Покропили пестицидами рослини, бідний чорнозем наш загинув.
Ну навіщо незаконне полювання? Матінці природі нашій рана.
Бульдозерами знищили весь ґрунт, рослини мігрували всі у бунт.
Тепер дорога замість пасовищ. Тепер в лікарнях немає людям місць. Багато хворих через зміни клімату. Біда, що ж ти наробила, людино, сама?
Я екологічна катастрофа для кожного ваша Голгофа. Нарешті я до вас прийшла, нарешті себе я тут знайшла. Немає луків, тут пустеля, а ваші володіння одна жменя. І ту я швидко рознесу, вам не повернуть вже красу. Я гірше війни, мене не зупинити. Я навчу вас, як більше не жити.
Агов, юні натуралісти, допоможіть!
Нас поверніть, нас захистіть.
Людино, порятуй нас від людини для майбутньої щасливої днини.
Дбаємо, щоб непрохані гості, горе-бізнесмени не крали у нас наше багатство.
Бо людина не господар землі, а земля мати людини.
А про матір потрібно дбати.
І шанувати.
Захищати.
Шанувати,
Прославляти.
Бо хто матір забуває чи зневажає, того люди цураються, в хату не пускають.
Так закликав Шевченко.
Так закликаємо ми.
Юні екологи, луків, захисники найбільшого скарбу нашої землі.
Слава вам навіки!
Дитинства мого луки!
Нехай течуть ріки
Дитинства мого луки!
Нехай буде коник стрибунець.
Дитинства мого луки!
А нашій пропаганді ще не кінець!
Ми через рік до вас знову прийдемо.
І нову проблему екологічної бригади донесемо.
Над якою будемо працювати.
Та дитинство.
Мого луки завжди будемо шанувати.
Завжди будемо шанувати.
Луки наші будуть лиш під мирним небом, захищати будем з вами разом ми. Екокатастрофу треба зупинити, треба зупинити й жити без війни. Виходьмо на захист законів природи, луків і галявин, степів та полів. Заможна країна, родюча країна, мирна Україна для дочок синів. Виходьмо на захист законів природи, луків і галявин, степів та полів. Заможна країна, родюча країна, мирна Україна для дочок синів.